Є моменти, коли життя стискається в одну точку, коли війна, втрати, невизначеність, страх перед майбутнім стають тлом кожного дня. Люди звикають до болю, наче він – частина повітря. Але всередині залишається питання, яке більшість боїться навіть озвучити. А що буде далі? Що буде зі мною, коли ця дорога скінчиться? Біблія не залишає це питання без відповіді. Є день, який настане для кожного. День, коли закінчується земний час і починається найголовніше. І цей день не схожий ні на розповіді релігійних фанатиків, ні на картини катастрофічних фільмів. Це день зустрічі. День, коли ти побачиш того, хто знав тебе від першого подиху. Писання говорить, і як людям призначено один раз умерти, а пізніше суд. Євреїв дев'ять двадцять сім. Це не загроза, це реальність, і кожна людина входить у неї, хоче вона цього чи ні. Багато хто боїться слова «суд», бо в уяві – кара, вирок, провина. Але суд у Божому розумінні – це не стільки покарання, скільки відкриття правди. Усе приховане стає явним, але не для того, щоб знищити людину, а щоб показати, ким вона насправді стала. Людина може роками носити маски, може прикидатися сильною, духовною, благородною, може здаватися іншою в очах суспільства, родини, навіть церкви. Але в той день маски не потрібні. Там важливе тільки серце, те, яке було зранене, те, яке боролося, те, яке любило або вперто віддалялося від Бога. Христос сказав інші слова, які мають особливу вагу сьогодні, коли люди втомилися від несправедливості, бо немає нічого захованого, що не відкриється і таємне не стане явним. Луки дванадцять два. Наш світ навчився приховувати правду. Політики, багатії, насильники, шахраї. Злочини покриваються документами, прогріхи – красивими словами. Люди, які мають стояти перед судом, уникають його. Але в Божому царстві це неможливо. Жодна тінь не витримає його світла. Та найважливіше – це не те, що Бог бачить твої вчинки. Найважливіше – Він бачить тебе. Він бачить, як ти проходив через втрати, як тримався, коли інші ламалися, як вибирав чесність замість вигоди, як молився вночі, навіть коли відчував мовчання, як боровся з сумнівами, але не переставав шукати його. Судний день – це не момент, де Бог ставить оцінку твоєму життю. Це момент, коли життя знімає маску, і видно, чи був ти йому сином, чи був просто глядачем. Тому перше, що мусиш знати – цей день не про страх, а про істину.
Істина або виправдовує, або викриває. Але вона завжди приводить людину до Бога, якщо вона не тікає. Бо той, хто належить Христу, не стоїть на цьому дні один. Писання каже: маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. перше Івана два один. Саме тому віруюча людина може дивитися в очі цьому дню без паніки. Бо той, хто буде судити, той самий, хто пролив за неї кров. Є правда, яку люди рідко усвідомлюють. Бог судить не за тим, що ми говорили, а за тим, ким ми стали. У нашому світі слова коштують дешево. Можна говорити про віру, милосердя, праведність, служіння і при цьому жити зовсім іншим життям. Можна відвідувати церкву, знати молитви, навіть цитувати Біблію, але всередині залишатися холодним, байдужим або гордим. Та коли прийде останній день, ніхто не буде стояти перед Богом з промовою. Промова вже сказана, її сказало твоє життя. Біблія попереджає, що кожне слово, кожна дія, кожен мотив серця стане частиною свідчення. Не тільки великі вчинки, які бачали інші, а й дрібні рішення, що проходили непоміченими. Не лише добрі справи, але й вибір мовчати, коли треба було підтримати. І навіть ті молитви, які ти говорив у темряві, коли ніхто не знав про твої сльози. Люди часто думають, що Бог оцінює масштаб, але для нього важливий намір і вірність, а не розмір. Він бачить, коли ти даєш від останнього. Він знає, коли ти залишаєшся чесним, хоч тобі це боляче. Він чує кожний шепіт каяття і кожний порив добра, навіть якщо ніхто цього не оцінив. І є інша сторона цієї правди. Те, що людина приховує від світу, ніколи не приховано від Бога. Гнів, який ти виправдовував, гордість, яку прикривав релігійністю, образи, які ти носив у серці, ніби вони твій скарб, таємні гріхи, які здавалися безпечними, бо ніхто їх не бачив. Усе це мова. І ця мова буде почута. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що Він праведний. Та найважливіше – це не протокол твоїх помилок. Найважливіше, чи були вони покриті милістю Христа. Покаяння сьогодні змінює свідчення завтра. Кожна щира молитва «Господи, прости» переписує те, що могло стати тягарем на суді. Бог не шукає нагоди засудити. Він шукає серце, яке не тікає.
Тому так важливо розуміти, усе твоє життя вже говорить за тебе. Твої цінності, твій вибір, твоя любов, твої реакції, твоє ставлення до людей – усе це формує історію, яка буде відкрита перед Богом. І якщо ти належиш Христу, ця історія не стане твоєю поразкою, бо навіть твої падіння в Його руках перетворюються на свідчення благодаті, навіть твої слабкості стають дороговказами милості, навіть твої сльози набувають сенсу. Правда в тому, що Бог не шукає ідеальних, Він шукає вірних. Не бездоганних, а тих, хто повертається. Не тих, хто не помиляється, а тих, хто не ховається від Нього. І коли відкриються книги життя, ті, хто йшли з Христом, почують не обвинувачення. Вони почують свідчення про те, як благодать переписувала їхню історію раз за разом, роблячи її дорогоцінною перед небом. Коли люди думають про Божий суд, вони одразу уявляють нескінченний список звинувачень. Наче Бог сидить і чекає моменту, щоб сказати «ось твої помилки, ось твої гріхи, ось твої провини». Але це картина, яку малює страх, а не Писання. Насправді найбільша трагедія – не гріх. Найбільша трагедія – гординя, яка не дозволяє людині впасти перед Богом і сказати правду про себе. У нашій культурі багато хто навчився працювати на образ доброї людини. Ми боїмося зізнатися, що слабкі, соромимося визнати, що робили неправильні речі. Говоримо «я не гірший за інших». Але порівняння з людьми не має ніякої цінності перед Богом. Бо мірило – не чужа недосконалість, а його святість. І ось тут стається те, чого люди не розуміють. Чим більше ти намагаєшся виправдати себе, тим далі ти від милості. Гординя закриває двері. Справжнє покаяння відчиняє. Пригадай розбійника на хресті. Він не мав жодного шансу надолужити добрі справи, не міг змінити своє минуле, не міг довести, що зробив більше хорошого, ніж поганого. Він мав тільки одне – чесність перед Богом. І цього виявилося достатньо. Бог не вимагає від людини бездоганності. Він вимагає правди, твоєї правди, тієї, яку ти приховуєш навіть від себе. Є момент, коли кожна людина стоїть перед вибором – піднімати голову гордо і намагатися пояснити свої гріхи. Або опустити голову і сказати «Господи, без Тебе я нічого не можу».
Люди, які намагаються виправдати себе, програють ще до початку. Люди, які падають перед Богом, піднімаються Його милістю. Бо милість – це не слабкість Бога. Милість – це Його сила, спрямована на твоє спасіння. Це та сила, яка може зламати кандали провини. Та сила, яка може стерти гріх настільки глибоко, що навіть ти перестанеш чути його тінь у своїх думках. Та сила, яка говорить голосніше за твої минулі провали. У кожної людини є свій Гетсиманський сад. Місце, де доводиться обирати, тиснути до кінця свої аргументи чи схилитися і довіритися Богові. Місце, де закінчується виправдання і починається справжнє серце. Коли ти обираєш гордість, ти залишаєшся один. Коли ти обираєш покору, Христос стає поруч. І це змінює все. Не бісися думкою, що Бог чекає від тебе ідеального послужного життя. Ні. Він чекає тебе самого. Твого серця, яке перестає грати, перестає ховатися, перестає виправдовувати гріхи і починає довіряти милості. Бог не спасав ангелів, Він спасав грішників. Не тих, хто все зробив правильно, а тих, хто визнав «я не можу без тебе». І коли прийде той великий день, найважливішими будуть не твої успіхи чи провали. Найважливішим буде те, перед ким ти врешті впав на коліна, перед гордістю чи перед Христом. Людина може роками жити в ілюзії, що правда – це ворог. Правда ранить. Правда викриває. Правда змушує дивитися на себе без прикрас. Тому багато хто ховає її подалі, намагаючись будувати життя на тому, що зручніше. Але є день, коли правда перестає бути вибором і стає світлом, що розкриває все. Біблія говорить, бо немає нічого захованого, що не виявиться, і таємне не стане відомим. Луки дванадцять два. Це не погроза, це нагадування, що світло завжди перемагає темряву. У цьому світі неправда часто здається легшим шляхом. Можна прикрасити реальність, приховати вчинки, створити красиву картинку для інших. Можна виправдати гріх слабкістю, назвати брехню мудрістю, а компроміси – зрілістю. Люди створюють нові ідентичності, нові образи, нові легенди. Та є одна проблема. Бог ніколи не працює з масками, Він працює тільки з серцем. Є люди, які люблять правду навіть тоді, коли вона болить. Такі люди не ідеальні, але коли падають, визнають. Коли грішать, каються. Коли стикаються з внутрішньою темрявою, не борються з Богом, а відкривають йому рани. Є й інші. Ті, хто буде йти до кінця, захищаючи власну неправду.
Ті, хто вибирає комфорт замість покаяння. Ті, хто радше звинуватить світ у своїх гріхах, ніж визнає перед Богом правду. На судному дні різниця між цими людьми стане очевидною. Не тому, що перші були морально сильніші, а тому, що вони шукали світло. Бо правда – це не концепція, правда – це Христос. Біблія каже: «Я дорога і правда, і життя». Івана чотирнадцять шість. Це означає, що любов до правди – це любов до Христа, а відмова приймати правду – це відмова приймати Його. Коли відкриються книги життя, усе, що було в тіні, стане явним. Але для тих, хто любив правду на землі, це не стане шоком. Вони вже звикли ходити перед Богом відкрито. Вони вже знали, що щирість – найкраща перемога над гріхом. Вони вже зрозуміли, що страх зникає там, де з'являється чесність. Правда – це не про покарання. Правда – про очищення, про свободу, про життя, в якому немає подвійного дна. Ті, хто вибрали правду тут, будуть радіти в той день, бо їхні серця, хоч і зранені, були реальними, бо їхня боротьба була справжньою, бо їхня віра була живою. Ті ж, хто будували своє життя на брехні, відчують вагу власних рішень. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що брехня завжди веде в темряву, а не до світла. Справжня мужність – це не вміння приховувати слабкості. Справжня мужність – це здатність стояти перед Богом без маски. І коли настане той день, правда не стане для тебе вироком, вона стане твоїм світлом, бо якщо ти любив істину тут, істина впізнає тебе там. Є подія, яку не можна порівняти ні з народженням, ні з весіллям, ні з останнім подихом. Це момент, коли ти вперше побачиш Ісуса не вірою, а очима. Не через проповідь, не через молитву, не через відчуття, а по-справжньому. Те, що сьогодні сприймається як духовна реальність, у ту мить стане абсолютною, незаперечною правдою. І жодна людина не залишиться байдужою. Одні стоятимуть у радості, інші – у жаху. І різницю визначить не релігійність, а відносини. Біблія говорить, ми побачимо Його, таким, як Він є. перше Івана три два. Це не метафора, це обітниця. Уяви, ті самі очі, які плакали над Єрусалимом, ті самі руки, що торкалися прокажених, ті самі губи, які говорили «вибачаються тобі гріхи твої».
Той самий погляд, що дивився на Петра після зречення, не з ненавистю, а з любов'ю. Ти побачиш його. Без дистанції, без туману, без сумнівів. І в ту мить стане зрозуміло все, що було незрозумілим роками. Стане зрозуміло, чому було так важко, чому доводилося йти через втрати, чому деякі молитви затримувалися у відповідях, чому доводилося прощати, коли було нестерпно, чому Бог мовчав, коли ти кричав. У його присутності не буде болю, тільки ясність. Ті, хто любив його, впізнають його погляд одразу, бо вони бачили його щодня, у молитві, у писанні, у тиші. Їхні серця звикли до його голосу. Його присутність не стане для них шоком, вона стане завершенням дороги. Але для тих, хто жив без нього, той самий погляд стане нестерпним. Не тому, що Христос жорстокий, а тому, що світло завжди болить тих, хто вибрав темряву. Біблія каже, шукатимуть сховатися від лиця того, хто сидить на престолі. Об'явлення шість шістнадцять. Бо серце, що тікало від Бога все життя, не зможе витримати його істини в ту мить. Та для тих, хто належав Христу, зустріч із Ним не страх, а повернення додому. Це момент, коли закінчуються питання, коли всі зранені серця отримують відповідь, коли весь біль земного шляху нарешті набуває сенсу, коли навіть твої шрами перетворюються на історії про його вірність. Бог бачив кожну твою сльозу, кожну ніч, коли ти молився і думав, що ніхто не чує, кожну ситуацію, де ти обирав вірність, хоч це ламало тебе всередині. Ніщо з цього не загубилося. Усе буде повернене з надлишком. І в той день, коли ти побачиш його обличчя, ти зрозумієш – усе було недаремно. Кожний крок, кожна жертва, кожна молитва, кожен подих віри. Бо найбільша нагорода – це не рай. Найбільша нагорода – Він сам. Той, хто ніс тебе, коли ти не міг іти. Той, хто вірив у тебе, коли ти падав. Той, хто чекав на тебе, коли ти тікав. Той, хто любив, коли ти не любив себе. Усі дороги життя ведуть до одного моменту, до зустрічі з Христом, яка змінить усе назавжди. Є питання, яке ранить багатьох. Чому Бог дозволяє несправедливість? Чому зло інколи перемагає? Чому страждають невинні? Ми бачимо корупцію, брехню, зради, насилля, війни.
Ми бачимо, як люди, що роблять зло, живуть безкарно. Ми бачимо, як чесні й добрі отримують удари, яких вони не заслужили. І здається, що Бог мовчить. Здається, що правда програє. Здається, що зло сильніше. Але це лише здається. Біблія каже, бо Господь чинить суд праведний і всім пригнобленим дає право. Псалом дев'ять вісім. Божа справедливість ніколи не запізнюється. Вона не затримується. Вона визріває. Є день, коли все, що здавалося безкарним, стане відкритим. Коли кожне зло, яке люди приховали, підніметься на поверхню. Коли кожна рана, яку ти отримав несправедливо, буде побачена. Коли кожна сльоза, яку ти пролив у тиші, стане свідченням перед ним. Судний день – це не тільки особиста зустріч із Христом. Це день, коли Бог поставить крапку у всій історії людського болю. Там не буде помилкових рішень, куплених суддів, вкрадених справ, закритих справедливістю очей. Бог бачить усе настільки ясно, що жоден аргумент не зможе змінити його вироку. Для тих, хто творив зло і думав, що ніхто не помітить, це буде момент тяжкого пробудження. Вчинки, зроблені по-тихому, раптом заговорять голосніше за крик. Слова, що здавалися невинними, виявляться засобом руйнування. Маніпуляції, брехня й жорстокість стануть правдою, від якої неможливо втекти. Але для тих, хто страждав за правду, для тих, кого кривдили, принижували, відкидали, цей день стане днем відновлення, а не покарання. Бог поверне честь тим, кого світ зневажав. Підніме тих, кого топтали, підтвердить тих, кого не чули, і нагородить тих, хто замість помсти вибрав вірність. Ти можеш не розуміти, чому Бог не втрутився раніше, але одного дня зрозумієш, все, що здавалось мовчанням, було терпінням. Терпінням, яке дає людям шанс покаятися, а не бути знищеними. Божий суд – це не вибух гніву, це тріумф правди. Правди, яка не залежить від часу чи обставин, правди, яка не боїться сильних світу цього, правди, яка бачить усе і виправляє все. І коли Бог поставить останню крапку в історії людського зла, жодна душа не зможе сказати «це несправедливо». Бо в той момент стане зрозуміло, Бог завжди був справедливим, ми – ні. Судний день – це не страх для тих, хто страждав несправедливо. Це їхня відповідь, їхня честь, їхнє виправдання і, нарешті, їхній мир.
Є миті, коли час тягнеться повільно. Є миті, коли він летить. Але є момент, після якого часу більше немає. Момент, коли двері, що були відкриті все життя, закриваються остаточно. Біблія говорить про цей момент чітко. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Друге Коринтян шість два. І ще пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години. Матвія двадцять п'ять тринадцять. Це означає одне – вічність не почнеться колись. Вона починається в ту секунду, коли закінчується земний шлях. Для тих, хто йшов з Христом, це не кінець, а перехід. Переходиш не в темряву, а в дім. Не в страх, а в світло. Не в невідомість, а в присутність того, хто знав кожний твій подих. Людина, яка любила Бога, не буде здивована небом. Вона йшла до нього усе своє життя. У вірності, у боротьбі, у молитві, у сльозах, у довірі, у надії. Це буде не нове місце, а відчуття «я нарешті вдома». Та для тих, хто жив без Христа, той самий момент стане найважчим відкриттям. Не тому, що Бог злий, а тому, що вічність лише підсилює той стан серця, який людина носила в собі десятиліттями. Якщо ти все життя тікав від Бога, вічність стане продовженням втечі. Якщо серце закривалося від світла, вічність стане темрявою. Якщо людина уникала правди, вічність стане місцем, де правда не дає спокою. Біблія описує це як зовнішню темряву, де душа залишається наодинці зі своїми рішеннями. Це не покарання за дрібні помилки. Це наслідок вибору жити без Бога. Бог не зачиняє двері перед людиною. Людина закриває їх сама, раз за разом, роками, поки вони не зачиняються остаточно. Для віруючого ж усе навпаки. Він входить у реальність, де немає сліз, немає втрат, немає страху, немає сорому, немає темряви. Є лише Бог, який тримає за руку і промовляє «Ти не чужий, я чекав на тебе». І що важливо, вічність – це не просто більше часу. Вічність – це інша природа існування. Там немає поспіху, немає втоми, немає старіння, немає болю. Є абсолютність Божої присутності, постійна, чиста, незмінна. Життя тут – це вибір напрямку. Вічність – це фіксація цього напрямку назавжди. Тому найбільша помилка людини – думати, що вона ще встигне, що ще буде зручний момент, що ще прийде правильний час, що покаяння можна відкласти, що стосунки з Богом можна почати, коли стане легше.
Але правда в тому, що легше не стає. Змінюється лише серце, або м'якшає, або твердне. Судний день не створює нашу вічність. Він лише відкриває, яку ми обрали самі. І коли настане той момент, двері відкриються востаннє, і за ними або світло, або темрява. Не через примус, а через вибір. Вибір, який ми робили щодня, часто навіть не помічаючи. Один день стане точкою, у якій зберуться всі твої роки, усі рішення, усі молитви, усі зламані й відновлені моменти, усе добро й зло, які ти зробив, все зійдеться в одну мить. І в цій миті не буде випадковостей. Біблія каже, бо ми всі маємо з'явитися перед судним престолом Христовим, друге Коринтян п'ять десять. Це означає, що для тих, хто йшов за Христом, суд – це не кінець благодаті, це її розкриття. Ти не будеш стояти перед Богом як обвинувачений, який виправдовується. Ти будеш стояти як дитина, яку впізнали. Усе життя тут – це не підготовка до страху. Це підготовка до зустрічі. Зустрічі з тим, хто любив тебе навіть тоді, коли ти не любив його. Зустрічі з тим, хто вів тебе, коли ти думав, що йдеш сам. Зустрічі з тим, хто тримав тебе, коли твої руки опускалися. Зустрічі з тим, хто ніколи не відвертався. Життя дає нам лише певну кількість шансів. І кожний шанс – це відповідь на питання, куди я йду, до кого я наближаюся. Неважливо, ким ти був колись. Важливо, хто веде тебе зараз. І якщо це Христос, ти можеш бути спокійним, бо Його кров сильніша за твій гріх, Його милість ширша за твої падіння, Його любов міцніша за твої страхи. Суд – це не момент, де Бог вирішує твою долю. Суд – це момент, де виявляється, чи була твоя доля в Його руках. Тому живи сьогодні так, ніби побачиш Його завтра, не в паніці, не у відчаї, а в надії. Прощай швидше, молись щиріше, думай про вічне частіше, говори з Богом реальніше, не тримай злого довго, не відкладайте покаяння на кращий момент. Не живи так, ніби вічність – це легенда. Бо коли прозвучить останній заклик і небо відкриється, неважливо буде, скільки в тебе грошей, підписників, перемог чи поразок. Важливо буде тільки одне – чи пізнав ти його, і чи впізнає він тебе. І якщо твоє серце належить Христу, ти почуєш слова, заради яких варто прожити кожен день цього життя. Ти мій, заходь додому.
Це і є суть усього, уся ціль, уся надія, уся причина, чому ми вибираємо світло, коли темрява здається простішою. Живи готовим, але не наляканим. Бо той, хто з Христом сьогодні, буде з ним і в той день, і у вічності, яку вже ніхто й ніколи не зможе забрати. Підтримай відео. Твоя вподобайка, коментар і підписка допомагають поширити слово далі. Це простий крок, але через нього хтось інший може почути те, що сьогодні почув ти. Дякую, що разом будуємо місце, де Бог говорить до сердець.